Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Брехня.
Я вам скажу, що є міжнародні стандарти незалежності антикорупційних органів. І серед цих міжнародних стандартів, які ми взяли зобов'язання на себе дотримувати, є право, право керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури бути вищим керівником у системі прокурорів, які займаються питаннями боротьби з високопосадовою корупцією. Серед цих міжнародних стандартів незалежності антикорупційних органів є заборона на те, щоб забирати кримінальні провадження із юрисдикції Національного антикорупційного бюро. І таким чином ми сьогоднішнім законопроектом порушили фактично всі основ, основні засади незалежності антикорупційних інституцій. І це означає, що тепер фактично ми самі собі поставили блок на шляху до європейської інтеграції, тому що ми не зможемо відкрити переговори у сфері верховенства права, тому що наші антикорупційні органи тепер не відповідають навіть мінімальним стандартам незалежності. Я вам скажу, що це ще не останній крок. Вибачте, буквально дві фрази, тому що, наскільки я розумію, є плани влаштувати переатестацію, реорганізацію Національного антикорупційного бюро, можливо, шляхом об'єднання чи злиття із Бюро економічної безпеки. І це означає, що тих детективів, які були найбільш, грубо кажучи, шкідливими для влади, їх, вони просто не пройдуть переатестацію чи реорганізацію, їх просто позбудуться. Було б теж цікаво почути від керівника держави, від тих ініціаторів законопроекту публічно, щоб вони пояснили, щоб була якась публічна дискусія, для чого це все робиться, тим більше в такому авральному і терміновому порядку. Тут, як казав колись римський консул Люцій Касій, важливо зрозуміти, кому це вигідно, для того, щоб зрозуміти мотиви чи логіку. Є інша логіка. Пам'ятаєте, на початку агресії в дві тисячі двадцять другому році Путін дуже обурювався тим, що в нас існує незалежна антикорупційна інфраструктура.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо. А результат-то где?
От тепер я хочу, щоб народні депутати пояснили, ті двісті шістдесят три народних депутати, які проголосували сьогодні за позбавлення незалежності НАБУ і САП, чому вони голосували в угоду Путіна, чому вони сьогодні зробили так, що Путін задоволений тим, що в Україні немає незалежних антикорупційних органів.
Щоб суспільство це дійсно бачило. І ще, щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій.